Усе сталося біля цього вольєру. Володимир у деталях розповідає про напад улюбленого Отто вівчарки полукровки. Битва не на життя, а на смерть тривала 1,5 години.
Хотів його завести от сюди. Він тут, я його закривав аби то. Ну, а він не хотів йти. Я тако зайшов, тако, ходи. Його потягнув. Він на мене скочив. Скочив, я так відхилився, він за руку вчепив. І він на мене тако гризе мені руку, тут, і я впав, і, ну, я дивлюся, що буде біда, що він, не дай Бог, за горло вчепить, чи що артерію перекусить, то я за хвилини дві та я дійду.
Два влучних постріли сусіда не зупиняють оскаженілого пса. Навпаки, ще більше розлючують. Втрутитися в бійню кличуть поліцію, але голими руками відтягнути вірного друга копи також не можуть.
Надзвичайно було важко, тому що треба було оцінити правильну обстановку. На чоловікові зверху був пес, він його намагався утримати ногами, щоб пес не вирвався. Я, значить, обравши правильне положення, присів і вів прицільний вогонь.
Медики навіть не одразу вірять, що ці страховидні рани Володимиру наніс його власний пес.
Множинні кусані рани правого передпліччя. Собака була його відома. Рани були, ну, кажу, травма була середньої важкої степені.
У селі впевнені, добряга Отто підчепив сказ. Господар не хоче про це навіть чути.
Зараз тут лисиць повно є, а лисиці заносять сказ. Тут кури, лисиці крадуть. От я йшов на поїзді, лисиця 10 метрів від мене не втікає, нічого собі, помалу йде, гонорово і все.
Я не вірю, що він того, тому що якби то був скажений пес, він би вже себе поводив якось інакше. Постійно коло мене, ото, кажу, лежить, аби кури там не пішли, мені не нагадили.
Натуралісти б'ють на сполох. Через катастрофічне збільшення популяції лись будь-яка домашня тварина на раз-два може заразитися сказом.
Це агресивна поведінка, тобто тварина безпричинно кусає інших тварин або людей. Всім відомо, що лисиці є практично в 90% випадків є носіями сказу. Тобто вони не хворіють самі, але вони переносять цей вірус. Сказом тварина може заразитися і з'ївши їжу, якою ласувала хвора тварина, або лизнувши послід, сечу і так далі, зараженої тварини.
Сказ смертельний не лише для тварин. Людина, яку покусав заражений звір, може померти протягом пари тижнів. Врятувати може тільки спеціальна вакцина. І от саме із нею в Україні серйозні проблеми.
У нас на сьогоднішній день було 61 людина з травмами, тобто з кусаними ранами. Останній раз ми отримали вакцину за державні кошти, що нам виділили 12 доз, це є 4.08. До цього у нас не було. У нас є періодичні такі, ну, практично немає вакцин, так як по всій державі.
Спеціалісти радять щороку робити антирабічні щеплення своїм домашнім улюбленцям. Тільки так можна уникнути проблеми у майбутньому, коли доведеться шукати вакцину вже для себе.
Треба регулярно проводити вакцинацію від сказу. Це обов'язкова процедура. На жаль, мало хто з власників тварин знає про це, що це обов'язкова процедура. І, в принципі, вона навіть, якщо не проводиться така вакцинація, то за заявою постраждалих господар буде нести відповідальність за це.
Володимир сподівається, що сказ йому не загрожує, але голову свого собаки таки здав на дослідження. Аналізи підготують із дня на день. Тоді і стане достеменно відомо, чи не загрожує селянинам ймовірний спалах смертельної хвороби.